Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про вектори. Якщо казати двома словами, то вектор – це напрямлений відрізок. По суті, стрілка. Одразу зверніть увагу, у вектора є важливим, де початок і кінець. Початок вектора – це точка, а кінець – стрілка. За допомогою векторів у фізиці прийнято позначати ті величини, що мають певний напрямок. Вони так і називаються – векторні величини. Наприклад, швидкість, прискорення, імпульс і ще багато інших. Це зручно, тому що можна одразу вказати і напрямок дії величини, і її кількість. Чим довше вектор, тим більше величина. Якщо нам сказано, що на м'яч діє сила, припустимо, в 10 ньютонів, то щоб зрозуміти результат такої дії, нам треба знати, в якому напрямку було прикладено цю силу. Тут якраз на допомогу приходять вектори. Майте на увазі, що існують також величини, які не мають напрямку. Це, наприклад, температура, час, площа. Їх називають скалярними, і щоб охарактеризувати їх, достатньо просто числового значення. Тепер ближче до геометричного змісту поняття вектор. Як ми вже сказали, вектор – це напрямлений відрізок. Зараз на рисунку зображено вектор АБ. Записується це таким чином. АБ і зверху риска або стрілка. Якщо ж поміняти місцями початок і кінець вектора, то відповідно і напрямок його зміниться на протилежний. Тепер перед нами вектор БА. Коли ми говоримо про відрізок, там немає значення, який з його країв називати першим. З векторами ж різниця є. Початок вектора – це точка, кінець вектора – стрілка. Також вектори можна позначати і однією буквою. Тоді використовують малу букву і над нею ставлять стрілку. Довжину вектора називають модулем вектора. Позначають за допомогою вже знайомого вам знака модуля. Наприклад, довжина вектора BA записується як модуль вектора BA. Відповідно, довжина вектора А – це модуль вектора А. Вектор, у якого початок і кінець збігаються, називають нульовим вектором. Його довжина дорівнює нулю. По суті, це просто точка. Ось, наприклад, нульовий вектор D. Його можна позначити також як вектор DD. Крім того, нульовий вектор можна позначити і як число 0, і над ним стрілка або риска. Щодо взаємного розташування векторів, якщо вектори розташовані на одній прямій або на паралельних прямих, їх називають колінеарними. Можете провести аналогію із, наприклад, залізничною колією, де рейки йдуть паралельно.
Позначають колінеарні вектори так само, як паралельні прямі. Зараз на рисунку всі вектори є колінеарними. Також майте на увазі, що нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. Якщо колінеарні вектори мають однаковий напрямок, їх називають співнапрямленими. Співнапрямлені вектори позначають двома стрілками, що дивляться вгору. Якщо ж колінеарні вектори направлені в різні сторони, їх називають протилежно напрямленими. Позначають їх так, що одна стрілка вгору, інша вниз. Зверніть увагу, що ці терміни стосуються лише колінеарних векторів – співнапрямлені і протилежно напрямлені. Вектори, що мають однакову довжину і напрямок, вважають рівними. При цьому неважливо, з якої точки цей вектор було відкладено, тобто де він починався. Зараз всі вектори між собою рівні, і кожен з них ми можемо називати вектор А. Що ж, сьогодні ми почали знайомство із поняттям вектор. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!